Ну а росіяни знову атакують росіян, точніше атакують дронами, тому що росіяни атакують нашу територію, але тим не менше їм, як то кажуть, теж неспокійно. Мінімум два літало над Брянщиною. Міноборони Р Ф каже, що безпілотники літакового типу збили. Ну а на болотах, як завжди, кричать про терористичну атаку і звинувачують у всьому Україну.
А до чого тут Україна? До чого тут Україна?
Угу.
Ніхто не знає, що це за безпілотники і звідки вони летять. Не знаю, вони до Підмосков'я теж долітало, кажуть. Один з дронів летів прямо на столицю Ерефії. Принаймні так вважає мер міста Сергій Собянін. І на відео зі збиттям невідомого безпілотника видно яскравий спалах у небі. Російські пабліки пишуть, за п'ять кілометрів від падіння дрону знаходиться московський вертольотний завод. Там вивчають, будують та тестують гелікоптери. Тамтешні працівники курують запровадження нових моделей та модифікацію вертолітної марки Мі, а також займаються цивільними та воєнними літальними апаратами.
Так, про літальні апарати і про літаки, зокрема, ще додамо е, цікаву історію, адже в московських аеропортах оголосили план «Килим». Летовище Внуково та Домодедово тимчасово зачинялися. Всі рейси затримувались через так звану повітряну небезпеку, через що росіяни не могли не, ні вилетіти, ні сісти, як то кажуть.